Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Покажу сьогодні матрицю. Це у нас заготовочка сто шістдесят вісім на п'ять з половиною кіловат мотор. Це була заготовочка коржик тридцять міліметрів. Я вже тут проточив, там проточив, знаружі проточив. І сверлить буду сверлом із змінними пластинами. Це рельсове сверло. Я так розумію, воно радянське. Захотілося мені попробувати. Щас я попробую показати, як воно виглядає. Щас ми його трошки отак чик. Отакі змінні пластинки. Воно вже трошки в мене посверлило. Тобто вже не так резво, але все одно гарно ще сверлить. Так, треба його зараз загнати туди. Так. Йому не треба ні центровки, воно не бігає, воно сразу бере і діаметр сверли. Тобто штука, штука чудова, тільки треба підливати сож, щоб було. Летять отакі ошурки. Коротше, зараз покажу. Я вже полив сожем, включаємо. Одне, що мені тільки не подобається, що остається такий хвостик тоненький, міліметра півтора або два по центру. Воно, напевно, що тільки для наскрізних отворів раз і випало. Тобто там є якийсь просверлено, і воно туди ховається він. Оце єдине. Так, тепер просверлюємо його до кінця, розточуємо, різець вже стоїть, розточуємо.
Оце перша лінія розмітки для перших отворів. І зараз покажу на другий, як буде виглядати вже розмічена. Получається отакий, отака штучка. Технологія у мене своя, свердління цих отворів. Я кожну не свердлю до кінця, бо тоді, виходить, коли є вихід, получається зазубрина. І вона вже рівно не лежить на станку, починається вже, ну, гулять. Насверлюю всі, скільки там, щоб тільки не наскрізь. Скільки сверло достає там міліметрів двадцять. Проходжу все, а тоді заливаю її сожем, щоб вона вже не нагрівалась. І досверлюю до кінця. І тоді вже, тоді вже добре. Вже воно відцентроване, нікуди вже не, не ходить. І потім йде заколка і виходить така чудовенна матриця. Все, пишемо коментарі. Всім пока.